Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
Герої не вмирають. Вони завжди будуть жити в наших серцях. Герої, що боролись за незалежність нашої країни.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за створення незалежної держави, увійшовши у безсмертя, запрошуємо усіх присутніх покласти вінки та квіти до пам'ятника героям визвольної війни українського народу.
Чому так швидко забрало небо, загасло світло і вже нема. У мами сина кричу та тебе, так холодно, ота зима. Чому так швидко забрало небо, тут було сонце і вже нема. А як же, хлопче, а як без тебе, засне мати, що тепер сама.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла.
Україна перебуває у жалобі за загиблими героями Майдану, які полягли у ході кривавих протистоянь у центрі столиці, та героями неоголошеної війни на сході країни. Цих мужніх і відданих людей, які загинули у нерівній боротьбі, вшановує та оплакує вся Україна.
Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях. Вшановуємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України.
Доброго дня, шановна жовтоводська громада. Ви знаєте, ми сьогодні зібралися в такому місці, яке надзвичайно важливе не лише для нашого міста, для всієї нашої країни. Адже історія нашої землі, вона повна таких моментів, коли в будь-який момент вона готова хитнутися чи в той, чи в інший бік. Це зламні історії нашої батьківщини. Колись на цих землях козацтво переломило хід історії, зробивши надзвичайно важливий крок на шляху розбудови нашої незалежної держави. І цей визначний пам'ятник присвячено героям, героям, які ми вже знаємо з книжок історії. А сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати інших героїв, які зовсім недавно, в такий важливий, переломний знову ж таки момент для історії нашої держави, віддали своє життя за те, щоб ми гордо могли сказати: ми, українці, вільний народ. На нашій землі наша сила, слава і воля. Слава Україні!
18-20 лютого 2014 рік. Місто Київ. На очах усього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце, та люди не здавались, співали гімн. Зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні. Серед них були наші земляки, жовтоводці.
Події останніх місяців об'єднали нас, пробудили в кожного почуття щирого і глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних справ. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом. Сьогодні наші земляки-жовтоводці зі зброєю в руках захищають східний кордон нашої держави. До слова запрошується військовий комісар Жовтоводського міського комісаріату Дем'янчук Сергій Сергійович.
Доброго дня. Вічна пам'ять тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Нашій Небесній Сотні. Хочеться побажати всім воїнам, воїнам-інтернаціоналістам, всім учасникам збройних конфліктів на території інших держав, учасникам бойових дій, учасникам АТО, мирного неба, щастя, благополуччя, також їхнім рідним та близьким. Дякую за увагу. І з нагоди дозвольте вручити учасникам АТО медалі, щоб була згідно списка, підходимо, отримуємо.
Цветы. Только выходите на центр. Берите медаль. Так,
Відповідно наказу начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України від 20 березня 2015 року за номером 104 та з метою заохочення звільнених військовослужбовців, які залучалися та брали участь в антитерористичній операції на території Донецької і Луганської областей, наказую за сумлінне виконання військового обов'язку, мужність, професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції, вручити від імені начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудний знак учасника АТО нижче зазначеним звільненим військовослужбовцям, які залучалися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей в 2014-2015 роках, отримали статус учасника бойових дій і перебувають на військовому обліку Жовтоводського міського військового комісаріату. Старший лейтенант Багонський Сергій Анатолійович.
Выходите туда к центру, мы вам будем
Товарищ подполковник, старший лейтенант Богонский за вашим наказом прибыл.
Капітан Лукашевич Олег Леонтьєвич.
Служу українському народу.
Сережа, не уходи, Сережа. Сережа, не уходи. Не уходи. Не уходи, ты будешь командир. Вовченко Михайло Анатолійович, старший лейтенант. Старший лейтенант Биченко Олексій Володимирович.
Дякую за службу.
Старший лейтенант Антоненко Геннадій Миколайович. Лейтенант Моложавський Денис Володимирович, ой, Валерійович, прошу пробачення.
За службу. Всього найкращого. Служу народу.
Підполковник Дем'янчук Сергій Сергійович.
Дякую за службу. Всього найкращого. Дякую.
Солдат Мироненко Руслан Іванович. Молодший сержант Музиченко Олександр Миколайович. Солдат Будюк Сергій Анатолійович. Молодший сержант Безклубий Сергій Вікторович.
Дякую за службу. Всього найкращого.
Солдат Василюк Руслан Геннадійович. Солдат Шелівер Максим Анатолійович.
Дякую за службу.
Солдат Ожох Віталій Русланович. Солдат Бражник Олександр Миколайович.
Форму одежди не буду, правильно? У вас.
Старшина Гребенко Геннадій Іванович.
Дякую за службу. Тримайте. Всього найкращого.
Солдат Войтенок Андрій Олександрович. Солдат Щербаков Олександр Олександрович. Молодший сержант Маняхін Олександр Анатолійович. Старший солдат Лучко Геннадій Сергійович. Солдат Рембалович Ігор Володимирович. Солдат Лучко Сергій Сергійович. Сержант Франішин Володимир Васильович. Молодший сержант Чередниченко Віктор Володимирович. Солдат Арсененко Сергій Анатолійович.
Молодший сержант Габібов Заур Бахрам оглы. Старший солдат Іванов Дмитро Іванович. Сержант Карнаухов Юрій Сергійович. Старшина Мироненко Іван Григорович. Старший сержант Бойко Руслан Миколайович. Молодший сержант Дроговоз Максим Сергійович.
Для отримання нагороди, правильно? Дякую за службу, всього найкращого.
Солдат Сокіл Дмитро Анатолійович. Молодший сержант Приліпота Євген Віталійович. Молодший сержант Дзюбенко Євген Васильович.
Дякую за службу.
Солдат Приліпота В'ячеслав Віталійович. Старший сержант Зивульський Анатолій Іванович. Солдат Горбатюк Віталій Володимирович. Молодший сержант Домченко Василь Ігорович. Солдат Саненко Ростислав Сергійович. Солдат Сливка Андрій Володимирович. Солдат Підбуртний Олександр Сергійович. Старший сержант Москалець Юрій Леонідович.
За вручення нагороди правильно? Тримайте.
Сержант Кулік Юрій Сергійович.
Поздравляю. Тримайте. Всього найкращого. Служу народу України.
Солдат Чередніченко Павло Вікторович.
Дякую за службу.
Солдат Кучма Юрій Віталійович. Слава Україні!
Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
До слова запрошується голова молодіжної ради міста Супрун Сергій.
Сьогодні роковини однієї з найбільших трагедій сучасної історії України, свідками якої ми всі були. Люди віддали своє життя за волю і свободу України. Люди різного віку і соціального статусу стояли до останнього подиху і не відступали перед обличчям небезпеки. Важко уявити, що в центрі Європи в 21 столітті могли відбутись такі події. Вшановуючи пам'ять жертв Небесної Сотні, хотілося б, щоб люди всі згуртувалися і ніколи не забували того, що відбулося, для того, щоб не допускати такого в майбутньому, щоб наша нація ніколи не втрачала своїх дітей. Особисто для мене це дуже тяжкий час. Навіть зараз, через 2 роки, серце стискається від болю при згадці тих подій. Я сподіваюся, що ми зрадимо тих, хто віддав своє життя за Україну. Коли ховали цих людей, гаслом було «Герої не вмирають». І я сподіваюся, що в наших серцях ці герої залишаться назавжди і ніколи не загинуть. Слава Україні!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І поборотися поборете все, що у змові. І борітися поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Піднімемо наш прапор знову і знову. Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете все, що у змові. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Ми заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.